Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. День видався такий, що знахідок у мене дуже мало, ну, але ж все ж таки щось є, і тому я задоволена <laughs> цим днем. Так от, починаю я з знахідки, яку я зробила на одному розвалі, де було багато речей. І я не кажу розвал саме з прикрасами. Ні, там були коробки, там було багато чого. Ну, там був і посуд, і книги, і якісь деталі для оздоблення інтер'єру, ну і таке інше. Ну, прикраси саме я не знайшла, але дві цікавих знахідки на цьому розвалі я зробила. Перше, ви бачите, це розарій з перламутру. Маленькі намистинки. І навіть вони різні, якщо ви продивитесь за розміром і формою. Ну, але ж це старий перламутр, мені дуже подобається цей матеріал. І якщо недорого, то я намагаюся купити. До того ж, тут зберіглися деталі, отакі металеві, ажурні. І навіть оця частина, це філігрань, дуже тонка робота. Щоправда, не зберігся тут хрест. Тут повинен бути. Ну, так от, на розвалі все може бути з якимись пошкодженнями, неповне, бо там недорого, ну і вирішай. Хочеш – бери, не хочеш – іди собі. Тож я купила оцей, ну, я вважаю, досить старий розарій. Я так думаю, що зроблено його десь, ну, на середині, може, 20-го сторіччя, може, на початку 20-го сторіччя. Точніше сказати, важко. Як бачите, він і тут трохи розірваний, тут бракує однієї намистинки, бо в кожній частині, а їх 5, в розарії повинно бути 10 намистин. Отут їх 9, тож одної бракує. Ну, я купила, тому що я подумала, що можна використати ці хороші намистинки. Ну і ця частина мені теж сподобалася, бо дуже тонка робота. Ну, а друга моя знахідка в цьому місці трошки несподівана, <laughs> я так вважаю, для багатьох, хто дивиться мої відео. Ну і для мене це було так не дуже очікувано. Тому що поміж всіми цими речами в коробках я побачила цю сумку. Ну, так, вона мені сподобалася, знаєте, такий класичний варіант. Мені сподобалося, що вона в дуже гарному стані. Дивіться.
І коли я відкрила, я подивилася і побачила тут навіть і оцю довгу ручку, що не завжди буває в таких місцях. Навіть в секонд-хендах, в сумках часто вони продаються саме без цієї частини. Ну, знаєте, хтось щось залишає в секондах, і бувають неповні сумки. А тут я побачила, і мені це дуже сподобалося. Стан сумки, яка отут, хочу показати, може буде видно, може ні, але вона в дуже гарному стані. Тут така шкіра, тут такий золотий, як то сказати, оформлений край. Отут молнія. І отут теж отакий карманчик. І оця довга ручка, вона повинна прикріплятися отут на цих кнопках. І вже потім, коли роздивлялася, гарна якість, в гарному стані, я побачила, що отут написано, отут, що це Genuine Crocodile Skin. Це справжня крокодилова шкіра. Ну, що ж ви думаєте, я вирішила, що треба взяти. Бо такі престижні речі в такому гарному стані, у повній комплектації зустрічаються не так вже і часто. А коли вже показала це моїй доньці, а я завжди з нею раджусь, я у неї завжди питаю, чи це не буде виглядати дуже старомодно, бо я ж, знаєте, купую речі не сьогодення, а ті, що мають вік. І вона сказала: ні-ні, це так класно, класно, це така класика. Так що така у мене сьогодні ще знахідка. Ну, а щодо прикрас, то купила я сьогодні кілька прикрас, але вони не жіночі, а чоловічі. Це шпильки для краватки. Мені дуже подобається цей напрямок в прикрасах, верніше в історії прикрас, тому що зараз їх не використовують, бо ці шпильки робили тоді, коли чоловіки пов'язували краватки, і вони були не зовсім такі, як зараз. Це не були такі стрічки, а були такі більш схожі на хустинку. І їх пов'язували різними вузлами, і ці вузли фіксували оцими шпильками. І ось я побачила одного продавця, Кілька шпильок. Ну і вибрала, щоб купити, наприклад, оцю. Я тут побачила, що є корона. Тут або якась частина герба, або це якась літера. І подумала, що ці краватки належали якомусь чоловіку, який був близький до королівської сім'ї. Ну так, аристократ якийсь, мабуть. Так що вирішила взяти цю краватку. Ось такий зворотній бік вона має. Найчастіше на голці це така нарізка. І тут вона теж є. Не знаю, чи буде це видно, чи ні. Дуже тонка. Це було зроблено для того, щоб краще зафіксувати цю голку, щоб вона не ковзала по шовку, наприклад. Друга шпилька ось така, у формі меча чи шпаги. Тут оздоблення зроблено як дамаскінадо. І ось тут така якась дирка, можливо, тут була якась вставка, можливо, камінь, можливо, перлинка. От я подивилася в інтернеті оці шпильки для краваток саме у формі шпаги. Знайшла одну золоту, і вона оздоблена перлиною. Це не золота шпилька. Тут є позолота, але це не золото. Отакий зворотній бік. І отут можна побачити, що теж є декор. Далі, отака шпилька, дуже цікава. Це скло чорне. І отут можна побачити зображення, бачите, профіль чоловіка з бородою, в якомусь капелюсі чи в шлемі, не знаю. І це інталія. От я кілька разів показувала камеї. Камея – це коли зображення має об'єм, і воно знаходиться над поверхнею оцеї площі. А якщо воно вдавлено нібито, там вниз іде, то це інталія. У мене якось камеї є, а от інталії небагато. Мені здається, одна тільки інталія у мене є, тому я дуже зраділа. І вирішила, що треба її теж взяти. Ну, як зразок інталії, як зразок шпильки. Вона має отут дуже гарний блиск. Можливо, це золото, можливо, це позолота. Бо от як я роздивляюсь ці шпильки в інтернеті, і багато бачу, що їх робили з золота.
Далі. Ще отака шпилька. Тут нібито, ну, така форма мушлі і пташка. Бачите, так? Пташка має отут гранатову частину. Це тіло зроблено з гранату. А крильця і отут хвостик з перлинками, маленькими-маленькими, але натуральними перлинками. Ну, така ювелірна тонка робота. І оця основа, мушля, вона була пошкоджена, тому що тут я от дивилася, навіть є такі дірки. І я вважаю, щось там трапилося, якесь таке було пошкодження, і вирішили отак замазати металом. Оце, що ви бачите, це спеціально замазали, і от там тло видно, що воно не жовтого металу, а саме з цього, що так, ну, не дуже гарно, але відреставрували. А от голка, вона має такий вид, нібито вона з золота. І ще одна шпилька, і теж з пташкою, от така. Вона має отут перлинки маленькі. Не всі вони в комплекті, тут відсутні дві цих маленьких перлинки. А от пташка має, дивіться, які оченята рожеві. Це скло. Так що, отакі шпильки я сьогодні знайшла. Я вважаю, що зроблені вони десь в 19 сторіччі, ну, можливо, як найпізніше на початку 20 сторіччя. І це справжній антикваріат. Дуже задоволена я знахідкою цих шпильок. Ну і вважаю, що всі вони мають право на те, щоб сказати, що я знайшла от таких кілька шедеврів. Так що, як бачите, день у мене сьогодні вийшов такий, не дуже багато речей, але ж знахідки мої мені подобаються. Не знаю, вважаєте ви, що ці шпильки дійсно шедеври, може, ви вважаєте, що сумочка шедевр. Цікаво ваша думка. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.